двадцять сьомого січня в Україні згадують жертв Голокосту. Сьогодні ми дізнаємося, що таке Голокост і чому ми не маємо права забувати про цю трагедію. Голокост – переслідування і масове знищення євреїв і ромів, циганів у Німеччині під час Другої світової війни. двадцять сьомого січня у всьому світі відзначається День пам'яті жертв Голокосту. Дата двадцять сьоме січня була обрана тому, що саме в цей день радянські війська визволили концтабір Освенцім, який знаходився на території Польщі. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році на виборах у Німеччині здобула перемогу Національно-соціалістична німецька робітнича партія, яку очолював Адольф Гітлер. У своїй книзі «Майн Кампф. Моя боротьба» Гітлер обґрунтував антисемітську ідеологію партії. З чого розпочався Голокост? Першим його етапом вважається тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Антисемітизм стає державною політикою Третього рейху. Поступово євреї виключалися з державного суспільного життя. Євреїв позбавляли можливості займатися своєю професією, виганяли зі шкіл, університетів. Апогею ця кампанія досягла в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, після прийняття Нюрнберзьких законів. З дев'ятого на десяте листопада тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року за наказом Геббельса відбулися єврейські погроми, які увійшли в історію під назвою Кришталевої ночі. Другий етап Голокосту тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий – тисяча дев'ятсот сорок перший роки. Він розпочався першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Нацисти примушували євреїв носити особливі позначки, збирали їх у гетто, відправляли в трудові табори. Гетто – частина міста, спеціально відведена для примусового утримання євреїв з метою їх ізоляції та подальшого знищення. Третій етап розпочався у тисяча дев'ятсот сорок першому році разом з нападом нацистської Німеччини на Ес Ер Ес Ер. Вже двадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок другого році в Берліні відбулася конференція, на якій обговорювалися шляхи остаточного розв'язання єврейського питання. Остаточне розв'язання за нацистськими методами, масові розстріли, табори знищення. Масові розстріли проводили спеціально створені зондеркоманди за підтримки ес ес та місцевої поліції. Табори знищення, табори смерті територія, спеціально виділена і обладнана для масового знищення людей. Шість таборів смерті – Белжець, Бухенвальд, Дахау, Майданек, Собібор, Треблінка – були створені для знищення євреїв. Особливо важкою в гетто була доля дітей. Вони, беззахисні, першими ставали жертвами катів.
Жахливі факти про Голокост. Поїздка в концентраційний табір у вагонах для худоби тривала близько вісімнадцяти діб. У цих пересувних кабінах не було ні вентиляції, ні туалетів, людям не давали їсти і пити. Звісно, коли двері вагонів відкривали, звідти падали трупи. Найбільше євреїв було вбито у концентраційному таборі Аушвіц Освенцім. Тут кількість жертв сягає мільйона людей. Фабрика смерті, котру вважали найбільшим табором у Німеччині, мала три величезних комплекси – власне, Аушвіц, Біркенау і Моновіц. І якщо в останньому перебували в'язні, котрі будували хімічні заводи, то, наприклад, у Біркенау нацисти винайшли каральну комбінацію газова камера плюс крематорій. Голокост в Україні, Бабин Яр. За період з тисяча дев'ятсот сорок першого до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року на українських землях загинуло близько півтора мільйона євреїв та понад чотири мільйона українців, представників інших національностей. Винищення євреїв, яке вже тривало в Польщі та інших окупованих нацистами територіях, було розширене й на Україну одразу після вторгнення нацистських військ на територію ес ер ес ер двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. У Києві у відповідь на акти саботажу радянських партизанів двадцять дев'ятого — тридцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року київські євреї були зібрані нацистами під приводом переселення і розстріляні в Бабиному Яру. За донесенням німецького офіцера Блоделя, за два дні кількість знищених євреїв склала тридцять три тисячі сімсот сімдесят один чоловік. Масові розстріли у Бабиному Яру та розташованому поруч із ним Сирецькому концтаборі проводилися і пізніше, аж до звільнення Києва від окупації. За даними історика, провідного наукового співробітника Музею історії Києва, відповідального секретаря Громадського комітету для вшанування пам'яті жертв Бабиного Яру Віталія Нахмановича, за весь час німецької окупації у Бабиному Яру були розстріляно дев'яносто — сто тисяч людей, з них десь шістдесят п'ять — сімдесят тисяч євреїв. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році на Нюрнберзькому процесі наводилася оцінка близько ста тисяч осіб згідно висновкам Спеціальної державної комісії для розслідування нацистських злочинів під час окупації Києва. Ми не маємо забувати невинно закатованих людей. Пам'ятаємо кожного, хто загинув у нелюдських умовах.